Вітаю, друзі! Ви на каналі ZvigerAuto. Мене звуть Антон, і сьогодні поговоримо про автівки, які ZvigerAuto не радить приганяти зі Сполучених Штатів по тим чи іншим причинам. Зараз про це все розповім. У нас топ сім або антитоп сім. Погнали! Ну що ж, почнемо з сьомого місця і піднімемося до найгірших варіантів. Сідайте зручно, ми починаємо. Сьоме місце – Ford Fusion два з половиною літри тринадцятого-п'ятнадцятого років. Fusion з двигуном два з половиною літри, як і Passat, припустімо, має високі витрати на ремонт і обслуговування. Багато моделей вже мають значний пробіг і декілька власників, що робить їх не найкращим вибором для пригону. І ось, друзі, один з таких варіантів дві тисячі тринадцятого року. дев'ятсот доларів всього виграшна ставка на аукціоні, гарна біла машина з мінімумом ушкоджень. Але, що можна сказати, пробіг вже двісті двадцять шість тисяч сімсот дев'яносто дві милі, і це дуже немало. Машина не нова, їй більше десяти років. І ви розумієте, якщо ви витратите купу грошей на її пригон, вкладете гроші в її відновлення, ще й заплатите непогане таке мито, вона вийде вам в мінус, якщо ви захочете її продати навіть одразу або через рік, тому не радимо. Навіть з тим, що пробіг не по українських дорогах, а по дорогах Сполучених Штатів. Шосте місце – це Volkswagen Jetta до дві тисячі п'ятнадцятого року. Знаю, що ви його дуже любите, поважаєте. Це машина, яка доволі впізнавана в Україні, і люди її залюбки купують. От дволітровий дизель, машина чотирнадцятого року, теж в хорошому стані, вона не вбита, але враховуйте, що ви заплатите тисячу вісімсот п'ятдесят доларів за аукціон, заберете її, заплатите мито, заплатите брокеру, заплатите за доставку і в підсумку просто будете мати собі таку, не скажу проблемну, але машину, яка вийде вам дорожче ринку. Краще вже взяти машину свіжішу на кілька років, не переплачувати ті сто п'ятдесят доларів на рік мита і кататися на чомусь більш свіжому. Що ж, друзі, п'яте місце – Toyota Camry до дві тисячі вісімнадцятого року. Toyota Camry в Україні має цілий фан-клуб свій, особливо більш старі моделі, це були справжні пацанські тази з потужними двигунами, швидкі та потужні. Але машини, ну, вони не, не молодшають, самі знаєте. І на сьогоднішній день навіть машина сімнадцятого року, як ось ця, наприклад, вважається не новою, пробігла вже сто шістдесят дві майже тисячі миль, що немало. Двигун два з половиною літри – це добре, але це проблемна машина, яку ZvigerAuto брати не радить. Навіть якщо виглядає це дуже чудово, краще вже вибрати щось новіше. А ми рухаємося далі. Четверте місце – Ford Focus дванадцятого-п'ятнадцятого років.
І от гарний приклад такої машини. дві тисячі дванадцятий рік, в гарній, в гарній синій фарбі. Приємно дивитися, що тут скажеш. Ще й стан не вбитий, як бачите. Безпека вся ціла, машина наче і в Д Т П то не була. Але вона в Америці не потрібна, а насправді вже не потрібна і нам. Хочете старенький Ford Focus, купіть у нас в Україні. Або замовте щось за ті ж гроші, але зі Сполучених Штатів, з меншим пробігом та молодше. сімсот двадцять п'ять доларів виграшна ставка на аукціоні, але додамо всі податки, мито, брокерські відрахування та все таке, і ви отримаєте дуже дорогу машину з пробігом сто п'ятдесят шість з половиною тисяч миль, а це скільки? тисяч двісті п'ятдесят кілометрів. Ще й двигун два літри, за що теж доведеться переплачувати. Трійка лідерів і третє місце Porsche Cayenne до дві тисячі десятого року. Боже, таке взагалі хтось замовляє? <laughs> Я покажу вам один з таких варіантів. Ось він, дві тисячі дев'ятого року Porsche Cayenne, виграшна ставка тринадцять тисяч доларів. Це за машину, яка проїхала на одну хвилинку дев'яносто чотири тисячі. Чому так мало, мало пробігла? дев'яносто п'ять тисяч миль. Вона, певно, стояла в гаражі, тому що навіть американський власник не мав грошей, щоб її заправляти чи що. Двигун чотири і вісім літри. Да? Може, є якісь фанати, поціновувачі саме Porsche, і вони раді за таку автівку щось там витратити, але її треба полагодити, купити якісь нові запчастини. Що вона не дуже пошкоджена, як бачите. Трохи на костелі стоїть, така невесела. двісті сімдесят кілометрів на годину на спідометрі. І з таким великим двигуном колись вона може і могла так їхати, але зараз вже не може. І окрім оцієї величезної ціни, ви ще заплатите дуже велику суму за розмитнення та, е, податки. Чесно, воно вам не треба. Друге місце в нашому списку – це Nissan Altima до дві тисячі шістнадцятого року. Зараз покажу вам таку. Тут виграшна ставка тисяча двісті п'ятдесят доларів за автівку п'ятнадцятого року. Півтори сотні тисяч миль вона вже проїхала, машина гарна, с-, виглядає наче свіжа, але ж ми розуміємо, що вона не свіжа. Двигуни у цих машин не малі, а це два з половиною літри. І знову ж таки ви заплатите за кожен рік, який вона старішала в Сполучених Штатах, і за кожен кубічний сантиметр її двигуна. Сума вийде не маленька, а вам це насправді не треба. Перше місце – машина, за яку мене, певно, будуть хейтити в коментарях, і я вас прошу, можете писати прямо туди. Перше місце – це Volkswagen Passat два з половиною літри до дві тисячі тринадцятого року. Я знаю, що його всі обожнювали. Ось один такий, вийшов дев'ятсот двадцять п'ять доларів. Це з двигуном два з половиною літри і пробігом сто п'ятдесят тисяч миль. Повірте, з усіма нарахуванням, з усіма затратами вона вийде набагато дорожче, ніж ринкова вартість цієї машини в Україні. І якщо ви хочете пригнати собі таку машину, бо ви її просто фанат, ласкаво просимо, ми можемо таку привезти. Якщо вам дуже дорого, те, як ми її привеземо, а це буде дуже недешево, можете купити її в Україні. Але я раджу вам добре подумати і взяти якусь автівку, якій менше десяти років, і заплатити менше грошей, і довше на ній їздити.
Що ж, друзі, це такий топ сім. І ще є машини, які ми просто не радимо купляти. Наприклад, Ford Mustang, Chevrolet Camaro або Dodge Challenger з найслабшими двигунами два, два і три літри. Цих автомобілів краще вибирати моделі з більшими двигунами три і п'ять, п'ять літрів, які відповідають їх статусу маслкару. І ще один такий же приклад – Ford Explorer і Ford Edge з двигунами два і два і три літри. Не треба їх брати. Машина велика, їй потрібен нормальний двигун, як ото три, три і п'ять літрів, які забезпечують кращу продуктивність і витривалість цієї машини. А щоб орієнтуватись в тому, що ще може бути невигідним, враховуйте також акцизні збори. Старіші автомобілі мають вищі акцизні платежі, що робить їх дорожчими у довгостроковій перспективі. Ford Focus дванадцятий рік можна купити за двісті-триста, але він буде дорожчий, тому що за три роки акциз буде приблизно по сто п'ятдесят доларів за рік, тобто чотириста п'ятдесят доларів. Машина буде дорожча. Отже, є сенс купувати дійсно новіші машини. А якщо брати стару, якій більше десяти років, наприклад, з двигуном один і чотири або один і п'ять, це ще може бути вигідно. Але якщо ви взяли машину з двигуном вже два літри, то кожен рік це додаткова сума. Тобто, якщо машина не преміум класу, то легше купити на два-три роки молодшу, трохи дорожче, наприклад, на ті ж п'ятсот доларів, і вийде те саме по грошах. А які ж тоді купувати, запитаєте ви? Ну, в основному всі переходять на більш безпечні машини, паркетники, кросовери, але варіантів, що замовити, просто безліч. Багато відео на нашому каналі саме про це. А також за деталями звертайтеся до менеджерів ZvigerAuto, які допоможуть вам та проконсультують по цим питанням. Як бачите, пригон автомобілів старших моделей з високим пробігом США у цьому році не завжди вигідний. Враховуйте витрати на розмитнення, ремонт і технічне обслуговування. Рекомендуємо зосередитися на новіших моделях, щоб уникати неприємних сюрпризів і великих витрат. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, залишайте лайк, пишіть коментар та підпишіться на наш канал. У наступних випусках ми розглянемо інші важливі аспекти пригону авто США. З вами був Антон, це ZvigerAuto. Па-па!